Мінус чотири системи П П О Росії та збитки на п'ятдесят шість мільйонів доларів. Полк «АХІЛЛЕС» оприлюднив відео з результатами успішної роботи по знищенню самохідних зенітно-ракетних гарматних комплексів.
Які ще втрати несе ворог на Харківщині? Про це не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко. Юрій, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, давайте перед тим, як почати розмову, я нагадаю, що для того, щоб збільшити знищення ворожої техніки окупантів, чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «АХІЛЛЕС» запускає збір на Starlink. ку ар-код тут ви бачите просто зараз на ваших екранах. Переходьте, долучайтеся до збору, бо якщо ви не в Зе Се У, то ви точно маєте робити для Зе Се У.
Ювелірна робота вашого полку зі знищення російського П П О, яку ми щойно бачили, викликає не тільки задоволення, а і безліч запитань. Ну, отже, перше. Чим було вражено ці ракетні гарматні комплекси?
Крилом типу камікадзе модифікацію називати не можу, тому що противник дуже добре обізнаний з тому, чим користуються сили оборони, і розуміючи, що ми застосовуємо, буде вживати заходів щодо розміщення своїх засобів протиповітряної оборони і зменшення їхньої втрат. Бо якщо казати про прилюдне відео, це лише частина роботи, і це те, що гарантовано було підтверджено як знищене.
Угу.
Є ще значна кількість подібних комплексів, які були уражені нашими безпілотниками, в результаті чого противник був вимушений прибрати їх на ремонтні роботи. Таким чином організовується певний бреш в протиповітряній обороні противника. І як наслідок ми маємо розуміти, що після знищення будь-якого протиповітряного засобу наші безпілотники, а також ракети певного радіусу дії, досягають своїх цілей, їх протиповітряні засоби противника вже не можуть збити, оскільки вони або пошкоджені, або знищені, а оперативну заміну для противника провести також важко.
Угу.
Відповідно, які насправді противник поніс не просто збитки, а втрати, буде правильно сказати. Про це скажемо дещо пізніше. Певна частина роботи, вона має продовжувати залишатися в тіні для того, щоб не нашкодити подальшим успішним операціям.
Це такий тізер перед дуже захопливим кіно.
Най буде так. Ну, власне, ми багато говорили про роль безпілотників в сучасній війні, важко її переоцінити. А загалом, чи безпілотники можуть, скажімо, повністю замінити артилерію або якусь іншу зброю?
Ні. Безпілотники, вони виконали дві важливі функції. Вони посилили і зайняли свою безальтернативність як розвідка, вони дали можливість бачити ворога в лінії бойового зіткнення і достатньо глибоко в їхні бойові порядки.
Угу.
І робити це в режимі онлайн, тобто тут і зараз бачити противника. Коли ми бачимо того, кого маємо знищити, або те, що ми маємо знищити, відповідно, за рахунок наших безпілотників ми можемо виконати цю задачу, або за рахунок інших вогневих засобів.
Угу.
Що я маю на увазі?
Якщо ми кажемо про артилерію, це безальтернативний засіб, за моїм переконанням, який буде працювати найближчі п'ятдесят років в тих чи інших війнах. Тому що коли у нас несприятливі погоді, падає рядний, рясний дощ, артилерія продовжує виконувати своє завдання і відсікає противника там, де це необхідно.
Угу. Ну так.
Якщо ми кажемо про комплексні удари по, зокрема, території Російської Федерації або тимчасово окуповані, це різна категорія цілей, як летовище ближнього базування, звідки здіймаються літаки противника, які кидають смертельні авіабомби, що руйнують українські міста та позиції сил оборони. Якщо ми кажемо про місця зберігання боєприпасів, розташування особового складу і таке інше, найбільш вдалий комплексний вплив на противника відбувається, коли ми спрацьовуємо безпілотниками, що дають нам можливість пройти протиповітряний засіб противника, запускаємо певну номенклатуру ракети і додатково насичуємо небо нашими безпілотниками. Тоді маємо результати і можливості чітко знищити або дуже суттєво пошкоджити ту ціль, яка критично необхідна для сил оборони.
Угу.
Тому безпілотники – це те, що внесло свій незмінний вклад і продовжує розвиватися для посилення міцності сил оборони, але інші вогневі засоби чи засоби розвідки їх ніхто не відміняв і не можна цього робити.
Угу.
Чому? Тому що якщо ми будемо полагатися лише на один засіб, це може призвести до непоправимих наслідків.
Ну так. Давайте трохи про українські землі, бо за даними Генерального штабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог проводить наступальні дії поблизу Петропавлівки. І якраз таки від Петропавлівки до околиць Куп'янська відстань приблизно п'ять кілометрів. Чи дійсно російським військам вдалося наблизитися до міста на оцю критичну відстань?
Давайте розберемося трошки по ситуації, тому що противник знаходиться набагато ближче, ніж п'ять кілометрів, якщо кажемо про Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. І це відбувається вже з, напевно, жовтня місяця двадцять четвертого року. На Куп'янщині ми виконуємо завдання, починаючи з серпня місяця двадцять четвертого року. І за цей період часу об'єктивно противнику не вдалося здобути додаткових результатів на Куп'янську-Лівобережному, Куп'янську-Вузловому.
Угу.
Як ви бачите, силами оборони утримуються всі позиції. Якщо ми кажемо про населений пункт Кругляківка, також варто зауважити, що противнику не вдалося розширити клин, клин до Загризово і Колесниківки. Ворог на поточний момент знаходиться блокований. Складна ситуація продовжує залишатися в районі Дворічної. Противнику вдалося зайняти плацдарм правобережний, поки що своєю живою силою. Понтонні переправи не наведені, техніку легко броньовану, броньовану ворог не може перекинути, ствольну артилерію також, але дуже сильно намагається ті заходи реалізувати. Тому зараз ідуть складні важкі бої, які націлені на блокування противника і надання йому можливості повноцінно зайняти, розширити плацдарм з залученням всього необхідного озброєння, а також техніки.
Угу.
Угу.
Ну, вже трошки згадали. Загалом, якщо говорити про ситуацію на прикордонні Харківщини, а наскільки вона змінилася, наскільки змінилася тактика ворога, тому що сезони змінюються вже, а, більш тепла погода, чи від цього якось залежить інтенсивність е, атак?
Ну, зараз було достатньо холодно останні три дні.
Ну, так.
Прям дуже холодно. Знаєте, коли йде плюс п'ятнадцять, і в якийсь момент потім плюс один, і навіть
Угу. Угу.
Ну так.
вночі мінусова температура. Скажу вам так, що якщо казати про виконання завдань безпілотниками, ми працюємо в будь-яку погоду. І коли падає остання крапля доща, безпілотник відразу знімається в повітря. Не буває такого, що хтось не вийшов на зміну або не виконує бойове завдання.
Угу.
Ми постійно знаходимося в повітрі. Якщо казати про саме весінній період, звісно, день стає довшим, погода стає кращою, противника можемо бачити більш глибоко, і як наслідок противник почав нести значно більші втрати від безпілотників, ніж це було, до прикладу, за попередній місяць. Спробую пояснити для наших глядачів, настільки важливі зараз безпілотники в цій війні. Більше п'ятдесят відсотків всіх цілей противника – це всього, що воює проти нас. Жива сила, легкоброньована техніка, протиповітряні засоби і вся номенклатура. Виявляється та знищується саме за рахунок безпілотних систем. Тому дуже важливо, коли ви бачите збори від Сил оборони того чи іншого підрозділу, зокрема на дрони на оптоволокні, пам'ятайте, це те, що дає можливості нам мати перевагу на полі бою, а значить знищувати окупанта, берегти нашу землю і зберігати життя нашим військовим.
Угу. Хочеться нагадати нашим глядачам, що цей ку ар-код, який прикріплений до, до екранів, він стоїть там не просто так. Це якраз таки ви можете перейти, долучитися до зборів і таким чином підтримати Збройні Сили України.
І подякувати.
Вам так. І дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко.